Всім привіт! Сьогодні серія, як завжди, перевізник. Я можу довго розповідати, скільки я проїхав кілометрів, по якій ціні закриваю фрахти, які зараз простої в яких містах. Але, друзі, я задався такою темою, як наша спільнота. Всі кажуть профспілка перевізників по-старому. Є чи вона у нас в Україні? І потрібна чи вона? Я вважаю, що так. Тому що, але вона повинна бути реальна. Що ви думаєте з цього приводу? Нема ніякої у нас в Україні організації, котра б могла допомогти перевізнику вирішити якесь питання. І зараз йде мова не про гроші, не про послуги якісь платні для перевізників. У нас всі перевізники, кожен сам по собі вирішує питання, з якими він стикається. Перше, я вважаю, це юридичні питання. Ми просто ставимо підписи у замовника, що ми згодні перевести фрахт, але коли нам не виплатили, за нас ніхто не постоїть і ніхто не допоможе. Кожен сам вирішує свої питання. Також є питання також з НДСом. Це зовсім окрема тема. Немає у нас, я вважаю, на високому рівні там, щоб нам хтось допомагав і піднімав цю сферу діяльності. Хоча зараз під час війни я вважаю, що, мабуть, це єдина сфера, яка більш-менш нормально працює і витягує всю економіку України. Що б вони робили би без перевізників? Хто б возив би вантажі? Хто б вивозив би зерно? Хто б возив би асфальт? Ну і так далі. Що скажете? Я всіх дуже прошу зробити репост цього відео. Я хочу на каналі Автоатмосфера зібрати усіх перевізників і щоб ми всі разом, не як собаки гризлися, а щоб всі ми разом створили щось реально для себе і своїх нащадків. Я вважаю, якщо зробити все вірно, то профспілка буде жити довго. Але вона не потрібна бути якоюсь економічною моделлю.
Будь ласка, ті, у кого є великий досвід, напишіть у коментарях, як ви вважаєте, як це потрібно, щоб це було, скільки потрібно людей. Ну і ваші думки з цього приводу. Давайте вже, хлопці, може щось робити, а не тільки друг друга хейтити там та розказувати анекдоти або прикалуватись. Може, давайте спробуємо щось зробити реально, нормально для себе, свого бізнесу і для своєї країни. Всім гарних фрахтів. Дякую.